Привіт, друзі, вона Hour Chilling в ефірі. У нас сьогодні на огляді трейловий байк від українського виробника. Цікаво, правда? Так от, у нас на огляді сьогодні байк від українського виробника не за всі гроші світу, з непоганим навісним. Тому давайте не гаємо часу. А, до речі, можете поставити на паузу і написати, хоча зараз буде ж назва під відео. Тому давайте, погнали, подивимося, що, як, до чого і по чому. Погнали! Що заінтригував? Насправді велосипед трейловий початкового рівня для катання в байк-парках, простих, не гори. Для гір він заслабенький. Чому? Як мінімум для гір треба буде поміняти гальма, ротора. Втулочки ще поживуть, але все по порядку. Байк початкового рівня для трейлів від українського бренду Pride. Моделька в нас Revenge. Помста. І погнали, погнали, подивимося, що за байк. До речі, до речі, на дуже навіть хороших колесах, на хорошій резині від Goodyear. Прям взагалі. Pride, ви, ну, трохи молодці, ви покращили резину, але потім погнали. Ну, раз ми вже почали з резини, то в нас стоїть Goodyear Escape двадцять дев'ять і два тридцять п'ять ширини. Шикарна, прекрасна резина, виглядає дуже прикольно і вона зла, вона якраз трейлова. А втулочка то у нас бустова стоїть попереду, і в нас вилка стоїть Suntour ікс сі ар з сто двадцять міліметрами ходу і тридцять четверті ноги, стальні ноги, пружинно-масляна вилочка, вилочка початкового рівня. Проста робоча вилка. Втулочка у нас, звичайно, на промислових підшипничках. Маємо ротор і маємо ось таку вісь, яка знімається доволі складно, її треба вміти знімати, тому сперти колесо у вас просто так переднє не вийде. Попереду у нас зустрічає ротор на сто вісімдесят міліметрів, невеликий в діаметрі він, але непогано. Також у нас буде відповідати за гальмування гідравліка від Shimano ем те двісті, початкового рівня механіка, її ще в народі називають стоп-крани, я не знаю, я на ній не їздив, не можу нічого сказати, як вона буде працювати, як вона буде поводитися, але, типу, вона буде робоча.
Дуже лаконічно у нас виглядає кермо. На кермі буквально одна ручка одного гальма, друга ручка і з іншої сторони друга ручка іншого гальма, і плюс перемикач мікрошифт. Все, нічого зайвого, абсолютно мінімалістично, гарно, приємно виглядає в нас велосипед. Рульова у нас, звичайно, тут конусна, все окей. Не впевнений я, що вона буде на промислових підшипниках, але треба глянути. Можливо, дійсно, Pride ще умудрилося сюди вкарячити промислові підшипники. Ну, це було б взагалі круто. Шатуни. В комплекті у нас йдуть пластикові топталочки, шатуни йдуть ProWheel, система One By, одна зірка попереду, тридцять два зуба. Непогано. Каретка, звичайно, у нас тут на виносних підшипниках, все як має бути. Шатуни, ну я знаю, та непогані шатуни початкового рівня, на холєри вам ліпші. Направду, за такі гроші. Що мені подобається в кольорі рами, так оцей алюміній, який просто є покритий лаком. Виглядає кайфово. Візерунок дуже кайфовий, ми вже це бачили в каферейсері в них. Це не є для них новий колір, нова технологія, але виглядає реально кайфово. Підсидільна труба, до речі, тут є зігнута. Вона є зігнута, який вона несе зміст, я не знаю. Естетично виглядає гарно, але не знаю. А от що виглядає негарно, так це зварні шви. Ну, ось тут можна було гарно зробити, ось тут можна було гарно зробити, а, а тут? Тьфу. Мені сподобався ось цей елемент. Просто кусок фрезерованого алюмінію. Впаяли так грубо, нагло. Виглядає круто. Можна було тут цей кутик, звичайно, трошечки полірнути, але в цілому не критично. Знову ж таки, на задньому пері ми бачимо алюміній, покритий лаком, який переходить потім в чорну фарбу. Маємо бронеплівочку, щоб не обдиралося. В цілому ок. Задній перемикач. Задній перемикач Advent X на десять швидкостей з діапазоном одинадцять сорок вісім зубів. Непогано, непогана система One By. Позаду у нас зустрічає ротор на сто шістдесят міліметрів і Pride насправді треба було поставити сто вісімдесят, і було би дуже навіть ок. Звичайно, гідравліка Shimano ем те двісті, нічого надособливого, в цілому дуже навіть непогано. Звичайно, у нас внутрішньорамна проводочка, яка пішла в нижній трубі, а потім ось так красивенько вона собі з неї вийшла і пішла по підкаретку і вниз. Звичайно, у нас немає ніякого тут дропера, звичайний підсиділ, звичайне сідло, простеньке з логотипом Pride. Що? Так собі, правда? Насправді не так собі, це дуже навіть непогане навісне, як на такий клас велосипеда. Я вже давно огляди не знімав, можливо, я щось призабув, але зараз ми це все ще поправимо, підкажу і дознімемо, зважимо.
На рахунок кута. Кут дійсно міг бути більший, дав би м'якше і більше контролю на е, спусках швидкісних. Це факт. Вилка Suntour ікс сі ар — це є пружинно-масляна вилка, така бюджет-бюджет, але вона працює. Вона, звичайно, вам не дасть цієї м'якості, як дає повітряна вилка, але вона працює і працює непогано. Я на такий катав, я знаю, про що я кажу. Це є, не забуваємо, бюджетний велосипед, трейловий велосипед, бюджетний. Що мені в ньому не сподобалось? Не сподобалось мені оцей кусок. Буквально ось цей кусок, він ні то полірований, ні то недополірований. Косинка, звичайно, це тут дуже класно, що вона є. Зігнута оця, ось ця труба мені дуже подобається в плані дизайну. Що мені не сподобалося, так оце оці зварні шви. Pride, ну, блін, зробіть щось з цим, ну come on, ну, ну оце ж. От. На рахунок пір'їв. Задній трикутник виглядає прикольно, дещо, можливо, старомодно. Ми вже відвикли від такої е, форми віолончелі, скрипки та груші. Але воно якось сюди додає якийсь, я не знаю, шарм чи що. Як на мене, також дуже навіть непогано. Проста система Advent X на десять швидкостей, одинадцять сорок вісім зубів. Також вийшло дуже навіть сюди пасує, тому що велосипед не за всі гроші світу. А на секундочку його ціна раптом тридцять п'ять з половиною тисяч гривень. Доволі широчезний штурвал в нього. І він реально широкий. Мінімалістично все. Тут одна ручка гальм, тут інша ручка гальм і перемикач Advent X. Все! Просто красиво. Ось це все прибирається, гарненько все ховається, збирається і виглядає шикарно. Мені реально подобається. Велосипед прикольний. Чи його би я собі взяв? А, я забув сказати, він на осях. На осях. Ще й передня бустова втулочка. Задня я не знаю, я потім гляну. Я не дуже в тому розбираюсь, чесно вам признаюсь. Але, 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 важимо. Давайте зважимо. Ну що, готові? Ростовочка М. Скільки ти будеш важити? Відірвали від землі. О, блін. чотирнадцять кіло. Ну, важкенький. Відчувається. Можна облегшити, звичайно. Чи треба? Ні. Ну, то треба на ньому відкатати сезон. Я розкажу вам, як їздяться на бюджетних велосипедах. Відкатується сезон на тому, що є. Коли воно зношується, якщо не зношується за один сезон, а за два, супер, значить <laughs> економите на другому році гроші. От, катаєтесь і потім міняєте на дорожче обладнання. Все. Ось так відбувається апгрейд велосипедів. Ніхто одразу цього не робить. Хоча, знову ж таки, наскільки я знаю, в магазині MTBStock в хлопців є опція, що ви можете замовити байк, зразу зняти з нього нове обладнання, поставити класом вище, а там те обладнання вони в себе виставлять на продаж.
чотирнадцять кілограм. Якщо не вірите, ось. І що мені ще сподобалося в цьому велосипеді? Вибачте, зараз буде трошечки гучно. Ага, кайфово звучить, правда? Та втулочка тут звучить кайфовенько. Вона не тріщить, вона не ричить, не гарчить, але вона тут гарно, приємно звучить. Ось такий байк. Початкового рівня для трейлів. Е, а для чого тут бонка? Що я сюди маю повішати? Pride, ну, <laughs> ні, ну молодці, що ви її сюди додали, але для чого вона тут? Три бон... Чотири навіть бонки, і отут п'ята. Ну, Pride вміє. Могйот. Ось такий байк для трейлів початкового рівня від Pride. Pride Revenge. тридцять п'ять з половиною тисяч. Магазин MTBStock. Дякую вам, хлопці, за те, що дали мені його на огляд. Ну, типу, чи купив би я його собі? Якби в мене була задача купити собі трейловий байк, маючи при цьому бюджет тридцять п'ять тридцять сім тисяч, я би купив. Якби в мене був бюджет під п'ятдесятку, я би дивився на Cannondale Habit. Якось так. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам було корисно. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. З вами був One Hour Chilling і всім па-па.